Всім привіт! Ви на каналі STEN Game Ukraine, і ми сьогодні будемо дивитися StarCraft, мій реплей, де я граю за зергів, це два на два. Зі проти мене, ой, проти мене грає Теран, і ще один Теран, і зі мною ще один Теран. По суті, тут всі Терани. Ну, тільки я один, бідненький зерг такий. Тут, т, да, оці пацики двоє. Тут зараз будуть творити таке, що ви навіть не поймете, що вони будуть робити. Тут мій Теран. Ну, як обычно, тільки е-е-е. Може бути, купиш вже собі щось. Ну да, це от погано, що у нього залишається багато мінералів. Це прямо ошибка. Я, ну, я роблю все як обычно, роблю з... з як обычно, всі зерги так відкриваються, з одного газа до пула і все. Тут же пішла інженерка, цікаво. Є два варіанти. Що він може бути, хоче грати якусь оборону жорстку, чи він хоче грати якийсь харас. Ну, ставлю ставки, що це харас. Ні, це не то, що харас, це стопудово харас. Тут у нашого голубого, у нього також йде дві, але тільки нема інженерки. Давайте подивимось. П. Ну, все як обычно. У мене вже пішло друга база. І пішов лейер. У мене не питайте, що я роблю. Я вообще планував грати в муталіски. Ну, як розумієте, планував, але не зробив. Тут Теран робить обычно все як завжди. Нічого цікавого. Тут заказані марики. Але тут же заказаний ріпер. Це дуже-дуже-дуже-дуже погано. Ого, який красивенький кінчик з першого StarCraft. Ну, не, кстати, дорогі, я знаю, вроде бы. Тут ще одна казарма пішла. Ну, да. Два реактори і ще одна казарма. Ну, це стопудово харас. Тільки чого нема рейду на атаку. Так. Питання перше. Що ти робиш, бро? І питання друге, а нельзя тут же ставить базу? Так, це ж, цей шота точно розуміє, що щось з ним не так.
Тут ріперік один. Тут казарма вже пішла. Ну, все як обычно, по суті. Тут же у мого е, лабораторія стоїть. Вже пішла факторка. У фіолетового вже раніше була факторка. Це так, на жаль, поганенько, але цей просто робить іще одну казарму для защиты. Він просто ще робить ці здання для защиты. І тут пішов. Щити. Ну ні, ну це стопудово харас. А ну, щити роблять. Ну, це дуже ранний момент для щитов. Обычно щити роблять після другої бази. Ну, у мене вже дві бази. Я все роблю як обычно, і да, у мене пішов шпіль. Ну, який я, короче, в итоге не вообще не использую толком. Тут застраивается його геніальніша база. Тому що, ну, це просто настільки геніально. Ні, типу, поставить тут, а не от поставить вот тут, щоб було удобнее газ добувати. Браво. Тут у нього строяться марики. І ще більше мариків. Ну, грейд можна, мабуть, заказати, ну, якщо, ну, типу, ти хочеш чи ні. У нього тут заказується цілих чотири мінки. У цього м, поки нічого не заказано з мінок, але у нього тут марики, вже щити скоро будуть. Тут був тільки що один ріпер, якого мої лінги з'їли. Тут, ну, взагалі, нічого цього поки що цікавого нема. Все як обычно. Я тільки шпілю. Шпіль, бідненький шпіль вообще. Я же, я в тот момент вообще же лів, коли я грав, і коли я вже дограв цю партію, я розумів, блін, зачем цей шпіль був? Ну, я заказую грейд, який, короче, мені вообще не допоможе. Тут, тут королеви, ну, тут це як обычно, цього нічого цікавого. Е, братана, може бути, отут можна було це зробити, ні? Чи це так важко підняти попу, як з дивана, і піднятися і тут стати на другий диван? Ні-ні-ні, ну, як хочеш. Тут у нього вже якась група мариків є. У нього скільки тут? У нього тут достатньо нормально. Цей братан мені щось каже. Я просто тут їв його supply, тому що він мені не давав пройти. Ну, заслужив, не давав пройти, його з'їм тепер. Пішов сканер сюди і на той момент ми зрозуміли, що та тут не так. Бази нема. І ми зрозуміли, що ну, ну це харас сто відсотків.
Ну, типу, нема бази, коли у нас вже в мене пішла третя, і, по суті, в нього тільки почалась друга строїться. Це що так? Типу, нельзя ровно стати? Ні-ні-ні-ні. Тут у нього пішло чотири саплая. Оце він жорсткий саплай. Він навіть не в саплай блок і не встав. А заказують вже саплай. У мене вже тринадцять робочих заказано. Один муталіск. Я його вообще по случайності, якщо чесно, зробив. Я вообще не хотів його робити. Я кліком тоді клацнув. Тут ще одна королева. Тут же скоро новий. Нова вже база буде готова. І вже добича йде. Ну і да. У, фіолет... У фіолетового пішов вже грейд на армор. Ну, вообще він должен був заказати грейд на атаку. На армор він, ну, типу, в рази лучше вже вложиться грейд на атаку, чим на армор. І що считать того, що армор дольше йде, а от грейд на атаку менше часу, це тут теж таке. Орбіталку я вообще молчу, на що він тут її зробив. Ну да. І пішло все войско, яке буде зараз тут всіх, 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 всіх мачкарить. Все йде, все йде. Тут кучу мариків, кучу всього. Да, ну за... да, тут харас буде зараз жорсткий. Ну, я б на їхньому моменті, я б тут лучше пішов. Ну, але вони думають, що стопудово, що тут будуть танки, але так і є, тут один насаджен. Але мою базу хоч можна було забрати. А так, типу, сюди влопити, ну, неприємненько. Я бачу там один марик, я вирішив просто так прилетіти муталіском просто для цікавості. Але мене тут зустрічає, ну, як сказати, один мільйон мариків. Ну, я розумію, що це харас. Мій тімейт сразу ж що робить, десантирує танки. Быстро розкладує їх, і вони вже атакують. Тут танки починають шпарити, дивіться, скільки кров'яки тут зараз помирає мариків бідненьких. Ще тут всі помирають. Тут марики, і його марики під стімом ідуть. У них нема щитов чогось. У мене заказано тут бейлінги. Тут ця група відступає трошки. Мінки починають жорстко розстрілювати. У мене вже пішла скорость бейлінгом. Ну і все окей. Типу, да. Якийсь харас був неудачний, у мене заказано тридцять вісім лінгів. Кучу лінгів у мене заказано в заказі. Вийшла невелика група, зараз ще більше вийде. Тут мій тімейт сканірує, розуміє, що тут небагато вже марків залишилось. Що у них? Ну, у них до сих пор це що? Ну, ні, ну це вже тупізм якийсь трошки.
У мене іще більше, я заказую ще більше бейлінгів, тому що бейлінги потрібні. Я жду, поки зде- доробиться вже грейд на скорость, який потрібний дуже бейлінгам. Тут кучу мінок, ну, все як обычно. Тут кучу мариків. Вообще, тут, по суті, тільки фіолетового залишилось. Тут три танки стоять. Ну, да. Тут банально просто мідвак їх забайтив. І найсмішніше, що, типу, він фіолетовий в той момент не контролював. Він просто по случайності забув про мариків. Бачучи, що мій тімейт вже справляється тут сам, я вирішив піти в атаку. Тому що я бачу, що тут нічого нема з построєк. Я розумію, що я можу піти і з'їсти всіх. Мій тімейт, ну, говорить, що треба атакувати. М. Типу, цей пише, що у нього нем- нема танків, там го-го-го-го, і написав бо, типу, просто так по приколу. Ну, я атакую. Ну, вони понимают, що в чатике что-то не так. Тут пишут медвак, щоб дропать. Тут кучу, кучу, кучу бейлінгів взривається. Тут просто якась жесть происходит. Тут група мариків і мінус всі марики, які були. Тут ще раз так же. Я просто з'їдаю все і економіка. Це най... просто найхудше, що може трапитися. Тут іде ця група мариків на помощь, щоб допомогти тімейту, але, ну, якось вже поздно трошки, ні? Я йду сразу роз'їсти цю групу. Ну, да, обидно групі. Тільки троє вижило. Один отак. Три хітпойнта, жесть. Цей і- і- я з'їдаю все. Тут мідвак лічить одного бідного Маріка, який, ну, помер, на жаль. Тут все я з'їдаю. Мінки осаджуються і роблять скіди, пібю і мінус група Марії, ой, мінус група зерлінгів. Я з'їдаю всі мінки. І да, все. По суті, вже голубий, голубий помер. Тут ще мій тімейт дропає. Бро, алло, а де щити, ні? Купить важко, да? Забув щити. Ну і тут просто все вже разнос всього, чого я бачу. Тут ідуть караптери мої. Ну, чого я їх заказав? Тому що я думаю, думав на той момент, що вони куплять батл крузерів. Це такий нюанс. Скільки лінгів заказано же. А, да, кстати, поки, ну, ми там були, тут мінки ко мне приїхали і мені підірвали сраку.
О! Дивіться, скільки у нього вообще ліміта нема. У нього залишився останній медвак. У нього залишилось. Що у нього ще залишилось? У нього залишився тут медвак з нічим. Цей строїть свою базу тут, як це тупо не звучало. І тут же жорстка атака. Ну, як атака, просто такий трошки розмін вистрілів. Тут робочим точно не дадуть вже газ добивати. На жаль, да. Тут робочий так іде, що просто по приколу. Так идет туди залізати і робити вже. Добити газ. І да. Тут вообще стільки бейлінгів. Тут, я думаю, можна було б зробити скидиш такий, якщо якщо б по случайності в цей момент би нажав X, я думаю, просто такой был бы папа. Ну, караптори, я розумію, що вряд ли я їх, типу, в чому їх прикол. Я мог сохранити лучше гроші, тому що вони достатньо дорогі караптори. Ну і дивлюсь, що тут нема толком нічого. Але перехвачу один медвак і другий теж. Але ко мне прилітає мінка. На жаль, і да, всіх моїх карапторів просто вбивають, тому що вони мені не потрібні. Ну, а де моя група лінгів гігантська і бейлінгів? Ну, я такой сижу, думаю, думаю. Ну, решив зробити прям жорсткий бейлінг баст. сорок два бейлінги, на секундочку. Тут якийсь клік жорсткий, тому що так тупо піти мариками віддаватися, я не знаю, хто так і зробить. Тут кучу бейлінгів. Жесть, жах. Ну, і я вирішив зробити скабиш, скабиш, скабиш. Тут е, мінка дуже тупо далась. Тут іде другий медвак, щоб спіймати ще одну мінку, але я розумів, що немає більше мінок. У мене ще прибіжає лінгі. Тут у нього заказан. Е, Е, Академія. Нюка. Ще одна нюка. Ля. Це я взагалі бомбить хотів. Ну, я вирішив вже піти, мені та що вже. У мене економіка найкраща на карті. Я собі можу дозволити дуже багато чого. Ну, я, по суті, просто беру, прохожусь, всіх взриваю тут. Все, оборони нема вже. Мій тімейт підключається вже потихоньку. Тут ще уничтожається ще один танк. Я тупо бейлінгами везде вже все підірвав. Тут медвак повний юнітов не десантирується. Це прям вообще дуже логічно, типу, чому не десантироваться? Він десантирує. Було б смішно, якщо він сломався. Тогда б вообще це був такий прям прикол века.
Тут танки вже просто на пофіг заїжджають. Ну, я не знаю, тут мінус два танка, а мінус один. Ну, вже, короче, мінус два. Ну і ми, це вже понятно, що це вже Г Г, тому що, ну, шансів нема. Вообще нічого нема у них, по суті. Типу, економіки нема. Юнітів одного і другого нема. Тут же прилітають дополнительно лібератори. У мене ще тим более йде ще одна гігантська група лінгів. Тут же лібератори, е, лібератори відсаджуються. І тут зараз вийде мінка, яку анігіляцію роблять їм. Да, це вже Г Г. Стопудово Г Г. Тут ще приходять мої лінги. Ну, я на всякий случай розвіду, чи нема тут у них ще одної бази, тому що таке могло бути. Але розуміємо, що у них нема ні бази, нічого, і це вже Г Г. Так, отакий матч вийшов, де, по суті, ми відбились від Харасу, далі ми самі пошли в таймінгову атаку, виграли таймінгову атаку, і потім ми ще виграли і вже уничтожили весь мейн. Партія була дуже цікава. Я вообще, коли грав, я не міг даже здумати, що тут вони прийдуть якийсь харас. Ну, як я говорив, да, мути не було вообще толком, тільки караптори, ну і один муталіст какой просто по приколу зробив, я думав просто, ну, ну да, отак. Я тут розвідую, тут все супер. Да, і на цьому закінчується весь матч, прям жорстко закінчується. Партія дуже мені сподобалась. Тільки от один нюанс того, що у цього тут була прям ядерна батарея, я це не розумію. Скільки? дванадцять тисяч мінералів і п'ять тисяч газів. І саме найсмішніше, от він, от, типу, оце називається прям жорстка добича газу. Типу, один робочий на газ і тут один робочий на газ. Прям якийсь газ дорогущий. Ну да. Дякую, хто дивився відео до цього моменту. З вами був STEN Game Ukraine і пока!